Всім привіт, а це AutoCapital Київ. А в нас сьогодні в продажу з'являється ось такий класний емоційний автомобіль. Це B M W п'ятої серії в кузові E шістдесят з двигуном два і два бензин з додатково встановленим газобалонним обладнанням, на фарах з ангельськими глазками, чорна як треба, з комбінованим салоном, з електрорегулюванням сидінь, чотирма склопідіймачами, автоматичним світлом, мультирулем, автоматичною коробкою передач. Ось така тут мультимедіа виключена, е, триста шість тисяч кілометрів пробігу, камера заднього і переднього огляду. Так, йдемо далі. Ось так виглядає салончик ззаду. Ну, ось автомобіль. Даний автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Всіх чекаємо на перегляд.